І так, я розклав всі частини трубогиба з коробки. Ось безпосередньо сам трубогиб, башмаки до нього, опорні елементи, ніжки до триноги і сама ручка, яка вставляється в насоси трубогиба. Призначений для труб два дюйма, одна друга, одна четверта, дюйм, три четверті, одна друга. Щоб ви зрозуміли, який він масивний, поставлю руку свою біля нього. Одним словом, він дуже важкий і великий. Башмаки, метал ніби солідний. Все зроблено гарно. В комплекті ремкомплект. Сюди вставляються ніжки з триноги і він буде стояти. Зараз коротко поясню, як працює сам насос. Оцей кран потрібно відкрити. От маркіровку ще заодно покажу вам. тринадцять тонн. Максимальний вихід штока двісті п'ятдесят міліметрів. І тут параметри по трубах. Цей кран закриваємо. У мене закритий. Оце для повільного виходу штока насос. Бачите, все працює. Другий для швидкого. Мені його важче нажимати.
Ну, претензій до деталей немає ніяких, абсолютно. Тільки що одно цікаво, що поверхня самого штока не є зеркальною, вона є рапатою. Але нічого, масло не витікає. Слідуюче відео буде відео роботи. Так, щоб повернути шток в початкове положення, нам просто потрібно відкрити цей кран. Все, шток сховався, башмаки отак находять. Ось і сам трубогиб у зборі. Якість взагалі нормальна, все рівно, метал грубий, все здоровезне. Зараз буду пробувати гнути трубу. Так відкривається. Зараз ми його попробуємо в роботі.